Кошенята, попліткуємо, говоримо про малинові вуста Аліни Гросу, Оля Горбачова, Останній капіталіст, Ірина Білик та Ілон Маск. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Нещодавно відбулася прем'єра співачки Аліни Гросу на композицію «Малинові вуста».
Залишусь ти тіп тих, тихо дає свій і щось там болить глибоко в душі. Малинові вуста все вище до небес, а я танцюю в червоні шпахи розкуті.
І я хочу сказати, що мені подобається така Аліна. Нарешті ми почули переклад пісні, який звучить якісно, який звучить краще за російськомовний оригінал, на мій погляд, набагато цікавіший і крутіший кліп, ніж оригінальна версія, яка була раніше. І нарешті, я про це писав в своєму Telegram-каналі, до речі, хто не в курсі, долучайтеся, посилання в описі та в закріплених, це невід'ємна частина нашого пліткового життя, телеграм-комунікація. Я люблю кліпи із сюжетами. Нарешті я побачив сюжет. Це те, чого не вистачає, це саме те, що зараз перебуває в дефіциті, тому що більшість артистів сьогодні зробили для себе висновок, не знаю, чи це мейнстрім, чи це сучасні течії, що кліп взагалі не обов'язково знімати і до біса взагалі то сюжет. Є якась картинка і слава Богу. Можливо, так, в умовах війни, але водночас, ну, хочеться, щоб глядач разом з артистом розвивався, а не тільки деградував. Тому, Аліно, так тримати мені зайшло однозначно десять із десяти. Я не часто ставлю такі високі оцінки, але тут я побачив нарешті, наголошую ще раз, сюжетну лінію. І це круто. Хто дивився кліп, будь ласка, напишіть ваші враження від одного до десяти. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
Ми не очікували, коли робили олію для вагіни, що буде стільки прекрасних побочних ефектів. Звісно, дехто мені завжди напише, що ну добре ще на вульву намастили натуральні олії. А як ви могли їх у вагіну намастити? Отак, дуже просто. За техніку самомасажу лікувальну люди сплачують сотні доларів, аби дізнатися цих древніх секретів, як підтримувати себе в здоров'ї в жіночому, бо кожен сегмент вашої вагіни, він відповідає якимось органам, чи серцю, як шийка матки, чи легеням, як інші сегменти вагіни. І коли ви робите самомасаж для здоров'я, не для збудження, ви звільняєтесь від застиглих, застряглих емоцій і проблем в цих органах.
А це вже Оля Горбачова, колишня телеведуча, співачка, дружина українського продюсера Юрія Нікітіна. Я нагадаю, що зараз перебуває пара в Штатах від початку повномасштабного вторгнення. У мене лише єдине запитання. Олю, невже? Невже немає грошей? Невже немає... Ну, я не вірю. Я просто не вірю, що немає е, фінансів. Тому що продавати ось це на повному серйозі, ні, воно має право на існування. Як і будь-який вид контенту, курси продають будь-які на сьогоднішній день. Але коли ти бачиш це у виконанні саме Олі Горбачової, постає легітимне питання. Ну невже мало грошей? Ну невже не вистачає на життя? Ну невже не назбирали? Ну невже не заробили? Сором ось це продавати те, в чому ти не є фахівчиною, в чому ти взагалі дундук, але намагаєшся робити на повному серйозі, серйозним обличчям, що так, я шарю, я вмію. Але коли ти дивишся цю рекламу і погляд Олі, її посмішку, здається, що вона сама себе, знаєте, рже, але намагається робити це серйозно. Тому дуже сумно, але маємо, що маємо. А, можливо, хтось із наших глядачів проходив подібні курси, напишіть, будь ласка, хотів би я почути вашу думку. А зараз ми перейдемо більш до інтелектуального контенту. Пропоную до вашої уваги.
Канада – країна безмежних можливостей, величезні природні багатства, родючі землі, потужна економіка. Здавалось, ця північноамериканська держава приречена на процвітання, але щось пішло не так. Вже майже десятиліття Канадою керує уряд Джастіна Трюдо та ліберальної партії. І за цей час країна, яка мала бути економічним тигром, перетворилася на сонного ведмедя. Подивіться навколо, ціни на житло зашкалюють, продукти дорожчають щодня. Молоді канадці не можуть дозволити собі купити власний дім у містах, де виросли. Зарплати не встигають за інфляцію, а тим часом економіка топчеться на місці. І це при тому, що Канада володіє колосальними запасами нафти, газу, прісної води, має передові технології, кваліфіковані кадри. То чому ж країна, яка мала процвітати, зараз переживає кризу? Відповідь криється в політиці нинішнього уряду. Масова міграція, зелений курс будь-якою ціною, роздування державних витрат – все це призвело до сьогоднішніх проблем. Але це все верхівка айсбергу. Які ще подарунки підготував нам уряд Трюдо?
Це YouTube канал «Останній капіталіст». І це зовсім не рекламна інтеграція, на жаль, чи на радість.
Я коли зустрічаю класних українських креаторів, авторів, залюбки ділюся зі своєю аудиторією. Це буває не часто, але якщо мене чіпляє контент переглянутий, я із превеликим задоволенням порекомендую нашим глядачам. І от сьогодні «Останній капіталіст» – це настільки освітньо важливий проєкт, який допомагає розвиватися, отримати нові знання доступною мовою, зрозуміло, якісно та м- суперцікаво. Я сам на них підсів, я про це розповідав в своїх телеграм-стрімах, про те, що, блін, мені подобається. А останній випуск мені про Канаду взагалі зайшов. А, до речі, чи є кошенята в Канаді наші? Наскільки зараз складно жити в Канаді? Напишіть, будь ласка, в коментах, тому що я знаю від своїх друзів настільки дороге житло, оренда житла, що це просто unreal. Знову ж таки, щоб розвіяти ці міфи, потрібно почути з перших вуст. Тому, будь ласка, поділіться своїм досвідом життя в Канаді. А від себе рекомендую «Останній капіталіст». Невеличкий, дуже короткий експрес-інсайт. Ірина Білик після повернення в Україну зараз дуже сильно просіла. Що я маю на увазі? Іра Білик знову пішла по стопам своїх поганих звичок. Оце все, оце все. І дуже шкода, тому що Іра Білик – це абсолютно легенда, легенда української сцени. І мені цікаво, от люди, які перебувають в такій залежності, що їм не вистачає в житті, чому вони обирають саме такий шлях. Я дуже сподіваюся, що Іра зможе відійти від цього, повернутися до нормального життя, але знову ж таки все залежить виключно від неї. І залежна людина, якщо вона не хоче, аби її рятували, точніше не так. Залежна людина, якщо сама не хоче себе врятувати, то не допоможе ніхто. Тому, Іро, я можу лише побажати, щоб в тебе було все добре, все склалося, і навколо тебе були люди, які по-справжньому тебе люблять, цінують, поважають, без усіх регалій, статусів, заслуг, співачка, ти не співачка, домогосподарка, мама чи просто жінка. Ну, е, коли тебе люблять за те, що ти є. Це рідкість. В шоу-бізнесі це рідкість, тому що шоу-біз – це про лицемірство. Але все одно такі люди існують. І я дуже сподіваюся, що у Іри Білик поряд надійні, перевірені друзі, які зможуть подати руку помічі. А можливо, у вас були якісь серйозні залежності, як ви з ними боролися, теж поділіться вашим досвідом в коментарях.
Ну і на завершення. двадцятирічна трансгендерна донька Ілона Маска Вівіан Джена Вілсон відреагувала на заяву батька, який різко висловився про її зміну статі. п'ятдесятитрирічний підприємець зробив свій коментар а під час бесіди з психологом доктором Джорданом Петерсоном, яка транслювалася на його платформі X. Генеральний директор Тесла стверджував, що його обманом змусили дозволити Вілсон пройти лікування, пов'язане з трансгендерністю, коли їй було шістнадцять років, додавши: «По суті, я втратив свого сина, а вони недаремно називають це вбивством. Слід назвати це умертвінням, тому що ваш син мертвий». Про це повідомляє People. Вівіан, яка юридично подала заяву на зміну імені та статі в двадцять другому році, спростувала слова Маска в інтерв'ю ен бі сі News, назвавши це брехнею. Мені здається, він припускав, що я не збираюся нічого говорити і я просто залишу це без сумніву, сказала вона. Чого я робити не збираюся, тому що якщо ти відверто брешеш про мене мільйонній аудиторії, я не залишу це просто так. Пише обоз точка ю а. А знаєте, сімейні драми – це завжди складно, це завжди сумно, це завжди боляче. І для мене не зовсім зрозуміла історія з Ілоном Маском, тому що людина, яка є передовою, людина, яка задає тренди у світі, пропонує неймовірні інколи ідеї, тобто людина, яка позиціонує себе, що вона людина майбутнього, ось так реагує на зміну статі власної дитини. Не можна так, тому що в один момент ти залишишся без нікого. На жаль, сімейні драми, вони такі. Ти повинен поважати її вибір і любити, не дивлячись ні на що. На жаль, Ілон Маск не є таким батьком. Такі у нас сьогодні новини та плітки. А як ви взагалі ставитесь до трансгендерного переходу, будь ласка, теж діліться в коментах. З вас вподобайка, підписка, коментар, знову ж таки. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!